Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. Мене звати Українчик. Не встигли ми погрітись і насолодитись теплою весняною погодою, як на горизонті знову з'явилась інформація про похолодання і дощові опади. Дощова погода і зниження температури повітря очікується не в усіх областях, але у більшій частині. У прогнозі я детально розкажу, якого числа і в яких частинах України литимуть дощі та де саме варто чекати на нову порцію похолодання. Тому дивіться дане відео до самого кінця, щоб нічого не пропустити. двадцять четвертого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила збурення магнітосфери сягне чотирьох балів, що є доволі відчутним рівнем і може впливати на фізичний і емоційний стан. двадцять п'ятого і двадцять шостого числа магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, двадцять четверте березня. Погодна ситуація в Україні цього дня поділиться на дві частини. В одній половині областей буде сонячна, суха і малохмарна погода, а в другій литимуть дощі. Північ на Чернігівщині і в Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти.
В Житомирській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох градусів. Добрячі дощі варто чекати в Житомирській і Київській областях. На Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південний, доволі відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від трьох до одного градусу вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Тернопільщині. В денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс семи до плюс п'яти. На Хмельниччині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В Чернівецькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Рівненщині і в Івано-Франківській області в світлі години доби синоптики прогнозують від плюс восьми до плюс десяти градусів, в темні від семи до чотирьох градусів тепла. Добрячі дощі очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна від трьох до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля.
Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні – від трьох до одного градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. На Черкащині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять четвертого березня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила збурення чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Понеділок, двадцять п'яте березня. Цього дня дощитиме майже в усіх областях нашої країни. Області, де буде сухо і сонячно, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Разом з дощовою погодою прийде невелике похолодання. Північ в Чернігівській області і на Сумщині в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. В Житомирській області в світлі години від шести до восьми градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні від шести до чотирьох градусів тепла. Відчутні дощі варто чекати на Житомирщині, Київщині і в Чернігівській області. На Сумщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, в Криму і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. В Миколаївській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Добрячий дощ завітає в гості до мешканців Одещини і Миколаївщини. На Херсонщині очікується невеликий дощ. На Кримському півострові і в Запорізькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Невеликий дощ покрапає в усіх областях західного регіону України, окрім Закарпатської. На Закарпатті хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох. В Луганській області і на Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від шести до чотирьох градусів вище нуля. Відчутний дощ литиме у Харківській області. На Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду.
Центр на Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс шести до плюс чотирьох. В Дніпропетровській області в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. Інтенсивні дощі очікуються у Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях. На Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять п'ятого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, двадцять шосте березня. Дощі вщухнуть, а денна температура повітря поступово підвищуватиметься, а от нічна у десяти областях навпаки знизиться майже до нуля. Північ в Чернігівській області і на Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. У Житомирській області в денний час буде від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати у Чернігівській, Сумській і Київській областях. На Житомирщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Херсонщині, в Криму і в Запорізькій області в світлі години термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від п'яти до трьох градусів вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла.
Хмарно з проясненнями і невеликий дощ варто чекати в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській області в денний час термометри покажуть від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох. На Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Луганській області і на Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від шести до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі вдень від восьми до десяти градусів вище нуля, вночі плюс сім, плюс п'ять. Невеликий дощ очікується у Харківській області. На Донеччині і Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. У Вінницькій області в денний час від восьми до десяти градусів тепла, в нічний від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Дніпропетровській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Невеликий дощ очікується на Черкащині, Полтавщині, в Дніпропетровській і Кіровоградській областях. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять шостого березня магнітне поле нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.